Перевірені новини з усієї країни на сайті суспільне крапка медіа.
Колишній голова Служби безпеки, народний депутат Валентин Наливайченко. Доброго дня, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
О, бачите, тепер і бачимо вас, і ще й і чуємо, і теж знаємо, що сьогодні день якийсь такий закритих дверей, як кажуть, в консульстві Російської Федерації в е, Стамбулі. І ми вже тут розпитували різних людей, а вас розпитаємо професійно, для чого так вперто Америка, яка завжди тримала дистанцію і казала, з терористами перемовин не ведемо, а тут маємо цілу російську терористичну федерацію, визнану спонсорством тероризму на різних площадках ООНівській в тому числі. І вони так вперто вже вдруге заходять в розмови про відновлення дипмісії, застосунків, що виникає професійне запитання, чому американці так хочуть посилити роль російської ес ве ер, шпигунів і всього іншого чекістського гатунку е, на своїй території. Їм що, мало негласного шпіонажу? Їм треба аж так терміново це відновлення?
Насправді, одна з головних причин – це справді повернути генеральні консульства Російської Федерації, повернути під дах цих генеральних консульств та збільшити штаб посольства і повернути справді більше шпигунів, більше співробітників, підкришників для того, щоб справді далі вести підривну діяльність проти Сполучених Штатів Америки. Це для професіоналів зрозуміло, і тому в це вже другий буде раунд переговорів в Стамбулі. Російська сторона так вперто і е, наполегливо буде просити Сполучені Штати відновити діяльність генконсульства та збільшити штат посольства. До речі, я нагадаю, що саме за першого президентства Трампа тоді були вони викинуті з Сполучених Штатів, було закрите це генконсульство в Сан-Франциско, і не тільки рішенням президента США Трампа. Тому зараз для них це одна з головних причин. Друга причина в тому, що насправді ж в Сполучених Штатах Америки, особливо в Лос-Анджелес, західне узбережжя, проживає дуже багато або колишніх, або нинішніх громадян Росії. І повернути так звані консульські послуги, паспорти і так далі – це повернути вплив і контроль за, за сотнями тисяч громадян з боку Російської Федерації. І я думаю, що, що це теж дуже важлива причина, чому так і Путін, і його режим намагається відновити консульську присутність в Сполучених Штатах.
А для американців для чого це?
Американцям це абсолютно не потрібно, якщо хочете мою думку. Більше того, я думаю, що адміністрація США використовує зараз це як один з важелів все ж таки змушувати Росію припиняти вогонь і в більш широкому контексті для більш широких переговорів. Так вузько і суто про дипломатію або, або консулів російських, або шпигунів російських, ясно, що американський уряд все розуміє, і це не є головною метою таких перемовин. Головна мета набагато ширша і набагато серйозніша.
От, власне, про це е, є хороший дуже звіт Rand Corporation, аналітичного центру американського провідного, які якраз аналізували, е, чи можна якось нав'язати мир Росії, чи щось зміниться, навіть якщо помре, дай Боже, Путін найближчим часом. Ну і, в принципі, це достатньо таки песимістична оцінка, що для Росії справді це є, ну, така, не знаю, істотна дуже справа війна з Україною, суспільство підтримує цю війну або принаймні не збирається протестувати і так далі. От чи це, чи це розуміють в Пентагоні, чи це розуміють в Центральному розвідувальному е, агенції, в сі ай ей?
Ц Р У. В Ц Р У, звичайно, не просто розуміють. Вони, на відміну від росіян, справді мають серйозні позиції і в Росії, і не тільки. І розуміють, що насправді планує далі Путін, що насправді його режим планує і на чому вони стоять. І е, я думаю, що головний висновок, який зараз вже, слава Богу, вони всілися всі нові керівники на посадах і в Пентагоні, і в Ц Р У, і в Ф Б Р, е, що головний висновок зараз цих фахівців для Трампа і для його адміністрації – це однозначно посилювати тиск на Росію, однозначно не, не йти на якісь сегментарні домовленості, типу тут про посольства домовились, а там що там, а там нічого. Ні-ні-ні. І всі, все більше і більше затягування Путіна з припиненням, повномасштабним припиненням вогню в Україні. Це і є якраз головний подразник і головна, головне невдоволення і самого президента США Трампа, і його е, яструбів, які зараз на посадах і очолюють і розвідувальні, і оборонні, і е, урядові відомства Сполучених Штатів Америки. І зараз навіть під час от цієї торговельної так званої війни, яка е, ініційована і запроваджена адміністрацією США, самим президентом Трампом, все рівно питання Росії і тиску і обмеження можливостей Росії насамперед для змушення на для припинення вогню залишається на досить високому, на високій позиції порядку денного для Сполучених Штатів Америки.
А загалом щодо нас, бо в нас зараз будуть і, і делегація щодо угоди по рідкоземах, і тому працювати. Потім анонсований наступна перемовини, зустріч з американцями на наступний тиждень, каже Зеленський. І я в цьому випадку хотів вас питати, може ви по своїй професійній діяльності можете нам привідкрити карту, бо джерела певної не, не, не такої політики щодо підтримки України, я так зараз беру не такої в лапки, лежать в основі такого хитрого ультраконсервативного проекту двадцять п'ять. Він народився прямо під, перед виборами Трампа. І тут ми знову виходимо на так званий головний центр Heritage Foundation, який все це впихує в вигляді певних розробок звітів і аналітики на стіл до Дональда Трампа. Була інформація, що серед патронів, які грошима підтримують цей Heritage Foundation, є не хто інший, як, наприклад, гаманець Орбана, тобто наші угорські, ну, недруги, як мінімум, політичні. Чи що вам відомо про цей Heritage Foundation і чому вони такі антиукраїнські в своїх порадах для Трампа?
У Heritage Foundation не завжди були такі антиукраїнські, я там був, і е, справді там це більше аналітичний центр, тут ви маєте рацію. Але чи йдуть їх висновки, аналітика і так далі, довідки на стіл Трампу, я б поставив зараз під величезне питання і під величезний сумнів. Насправді вже працює нова адміністрація і голова адміністрації е, Білого дому президента США Трампа, і працюють вже урядові структури. А такі структури, як Heritage Foundation та інші, мають не більше, ніж, знаєте, такий дорадчий голос, з точки зору поінформувати, але точно не з точки зору впливу на прийняття рішень. Тому б я б сильно не перебільшував. І щодо наявності або відсутності так званого цього плану двадцять п'ять, це тут більше конспірології, ніж наявність самого плану. Але вертаючись до інтересів України, насправді зараз дуже важливо все ж таки з Палатою представників Конгресу США і з республіканцями, і з демократами працювати над тим, щоб вони зараз планують і, скоріше за все, вийдуть на ухвалення справді рекордного оборонного бюджету Сполучених Штатів Америки, вже анонсовано президентом США Трампом в трильйон доларів. Зараз це дев'ятсот шістдесят чотири мільярди. Тобто незначне в порівнянні, але значне збільшення. Так от в цьому збільшенні оборонного бюджету треба обов'язково зараз нам, і ми це робимо з американськими партнерами, для Збройних сил України також передбачити, по-перше, серйозну підтримку, по-друге, боротися за її збільшення. Насамперед в сучасних системах протиповітряної оборони, додаткових ракетних системах для того, щоб гасити і збивати триваючу агресію Путіна. Навіть цієї ночі шахеди, ми ж всі, от кияни, харків'яни, в Миколаєві ніхто не спав знову, тому що вночі Путін знову сотнями і сотнями своїх терористичних шахедів тероризує українців, українські міста.
Так, пане Валентине, але з ваших слів,
Тому для американців нам дуже важлива підтримка наша.
з ваших слів зараз наші глядачі зроблять висновок, що от, от ви кажете, треба працювати, допомагати, підставляти плече, щоб вони збільшили свій оборонний бюджет до трильйона.
Так.
Так ніби ви, ви, ви очікуєте, що Конгрес з Сенатом разом візьмуть і проголосують нову якусь військову фінансову допомогу Україні, так ніби Дональд Трамп хоч якийсь сигнал на це подавав. Натомість жодних таких речей нема. Чому ви розраховуєте, що в тому трильйоні будуть зашиті і кошти на підтримку України?
Тому що це в наших інтересах раз. Друге, в Палаті представників і в Сенаті є група дружби з Україною, є і сенатори, і конгресмени, і конгресвімени, вумени, які підтримують Україну, з якими ми напряму, ми напряму працюємо. І Брайан Фіцпатрік, і Марсі Каптур, і інші чинні зараз представники і конгресмени в Конгресі США. Це якраз ті люди, і їх, повірте мені, стає більше і більше, які підтримують Україну. І саме з ними, і саме через них можна і треба ініціювати оці додаткові резолюції змін і додатків до бюджету майбутнього Сполучених Штатів і оборонного бюджету, де передбачати підтримку Україні на Збройним силам України насамперед. Це ми не відкидаємо в жодному разі в роботі з Конгресом США.
А може вони готуються до інших воєн? Може вони там, крім хуситів, почнуть зараз війну з Іраном і, відповідно, тому збільшують бюджет. І це зовсім
Ну, війна з Китаєм за Тайвань теж, в принципі,
те, там може бути...
У Сполучених, тут ви маєте рацію, у Сполучених Штатів глобальні інтереси, в них глобальний підхід до оборони і до використання збройних сил, особливо флотів і авіації.
може бути, так.
Але в цій глобальності є важливе місце України. І тут, знаєте, як нам переконувати Україні, наших американських партнерів, для того, щоб такі голосування і таке збільшення бюджету для України в тому числі були. Тому що не секрет, що попередні голосування, попередні оборонна допомога на шістдесят мільярдів доларів вже вичерпується, завершується і постачання підходять до, до завершення. А значить, треба боротися за нове. Я таку логіку зараз відстоюю.
На завершення, якщо можна ще одним словом, хоча б скажіть, є, була інформація, що певні політичні кола, з, а може не політичні, а може якісь інші, з російськими контактують, і в них там інші зовсім теми, не російсько-українська війна, а це як би правильно е, американцям і русським продати один одному Північний потік один, а може навіть і Північний потік два зразу заодно одним пакетом. Є таке зараз відбувається, що за гра, або звідки тоді ноги ростуть такої інформації?
Ну, зараз насправді пройди світи, особливо з Російської Федерації, на всіх рівнях активізувалися і вкидають інформацію. Справді сидять в якихось ресторанах, особливо якщо їх в Вашингтон запустили, і розповсюджують багато чуток, але насправді і найсерйозніша розмова, що є, це на рівні президента США Трампа. Від нього можна і треба дізнаватися, що, про що саме він говорив або збирається говорити з Путіним. А це, я наголошую, і це під, підтверджує його адміністрація Трампа, поступове припинення вогню, а потім повне припинення вогню вздовж всієї лінії фронту між Україною та Росією. Ось в чому справжня позиція і справжній тиск американської адміністрації. Все інше є додаткові, другорядні або взагалі надумані питання.
Пане Валентине, ще одне останнє питання, якщо дозволите. <laughs> Ця історія, що в нас взяли двох полонених китайців, вона справді набула такого розголосу. Президент Зеленський публікує і там і допити їх, і, і то, що їх сто п'ятдесят п'ять може бути в, воювати на російському боці. Чи, чи це, ну, я просто намагаюся зрозуміти, ну, тобто, то, що китайців є мільярд, ми знаємо. То, що в них воювали найманці з двадцять другого року приблизно, ми знаємо. Ну, типу, в чому от розголос такий потужний?
Розголоси – це дуже важливо і правильна позиція України показувати докази і російської агресії, і участі в цій агресії громадян інших країн. Була Північна Корея, ми доказово це показали всьому світу. Тепер китайські громадяни, і тут уряд Китаю має зробити дві дуже важливі речі. Перше рішення – не просто засуджувати або, так знаєте, напівнейтрально говорити, ну ми проти війни, але не засуджувати Росію. Тут уряд Китаю має чітко а засудити і Путіна, і Російську Федерацію за використання в агресії, в агресії проти України власних громадян, раз. І друге, має чітко підтримати нашу позицію в тому, що відповідальність кримінальна, міжнародна за злочини проти людяності, які вчиняють російські військові, це ж не просто, не просто, знаєте, як навчальні стрільби або маневри навчальні, де раптом опинились китайські громадяни. По-перше, вони військові, по-друге, значить, і вони співучасники військових злочинів на території України. Ось що є другою важливою річчю, і так правильно Україна, Україна має діяти. По-перше, представляти докази, по-друге, передавати, я б так би далі вчинив, передавати до Міжнародного кримінального суду. Це серйозно і треба серйозно відстоювати наші права.
Хоча комуністичний уряд Китаю вже від цих своїх е, в полонених відхрестився, чи то правильно сказати, відзвіздився, каже, самі собі, ми, ми тут ні до чого. Але ми зрозуміли цю юридичний бік фіксації таких злочинів. На, на закуску вже зовсім обіцяємо, там справді останнє питання.
Це вже останнє від нашої редакторки просто, та.
Останнє, останнє, так. Бо коаліція охочих, вона знову відбудеться, ця зустріч. Там міністр оборони Британії і Франції, ключові зараз гравці. Все це теж на тлі того першого Рамштайну без американців. Які ваші очікування?
Це буде потужна підтримка і надалі, морально-психологічна і мінімальна з точки зору зброї і фінансів, бо ну, такі спроможності. Чи тут можна очікувати якихось несподіванок? Приємних?
Ну, почнемо з того, що і зброя, і фінанси – це не настільки моральна, скільки справжня підтримка, е, яка, знаєте, найбільш важлива для Збройних сил і для України як такої. Тому ця підтримка так, і дуже важливо, треба зберегти. Але я зразу скажу, що поступове, крок за кроком, оформлення коаліції рішучих або коаліції охочих в присутність і в підтримці З С У у нас, на нашій землі, ближче до лінії фронту, це одна з серйозних цілей, яку ми, як Україна, маємо добиватися. Раз. Друге, вирішення ремонту, постачання та обслуговування військової техніки та озброєнь натівських. Це теж той інтерес і е, ті питання, які в такій коаліції і в такій присутності ми хочемо, щоб вирішувались а. швидше, б. ефективніше. І третя, стратегічна мета. Через таку коаліцію рішучих і охочих зброя, постачання, фінанси і е, підтримка З С У ми справді прагнемо вийти на військовий, справжній військовий союз з нашими союзниками.
Угу.
І це ключова мета. Велика Британія, Франція, дай Бог скоріше, що запрацює вже е, сформований коаліційний уряд, і канцлер Німеччини Мерц приєднається до цього, Польща. Ось перші обриси такого справжнього військового союзу. І саме для цього і тому так важлива ця коаліція зараз.
Ну так, Євро-НАТО, назвемо так. Така собі модель Євро-НАТО. Але, в, е, але серед ваших пунктів ми не почули, що будуть повертатися до ідеї оці troops on the ground, тобто е, контингенти військових на нашій території.
Так, саме так.
Остаточно відкинули цю ідею?
Ні, це крок за кроком. Крок за кроком йти аж до того, що ви назвали. Тобто і е, контингенти, і військові разом з Збройними силами України. Це той, та дорога, яку треба пройти, і я назвав такі етапи важливі, які е, треба точно разом з союзниками долати.
Пане Валентине, дякуємо за розмову. Валентин Наливайченко, народний депутат України, у минулому голова Служби безпеки України.
Дякую вам.
Це ми про такі геополітичні, політичні і безпекові виміри.